Вітаю в ефірі програма «Наші маленькі друзі» та її ведучий Роман Маслов. Це моя собака, її звати Мася. Повне ім'я Масяня. Вона любить гратися, гризти все, що можна і все, що не можна, та бігати, пригати.
А якого віку наша Масяня?
Їй 1 рік.
Яка вона за своїм характером?
Кусається.
Угу. Зрозуміло. А чи ти полюбляєш гуляти?
Весела, кусається іноді.
Угу, кусається. А гуляти ти часто з нею полюбляєш? Як ти часто це?
Кожен день гуляю.
Угу. Чудово, ти їй достатньо уваги приділяєш?
Вроді.
Угу, намагаєшся, це добре. У нас тут іще маленькі друзі. От Семенчик і Богданчик, і ще й рожевий коник, вони завжди є в наших літературних ефірах. А зараз ми побачимо, Олександр Васильцов, молодіжне телебачення ФСТВ, зараз покаже своїх маленьких друзів. Будь ласка.
В мене кошка Буся, собака сибірський хаски Ела та морська свинка на прізвисько Маркіз. Я їх дуже полюбляю, це маленькі друзі. Кошка живе вже багато років, вже десь 6, собака 2 роки, а свинка десь рік. Вони для мене справжні члени родини, вони для мене і антистрес, і гарний настрій. Я хочу кожному з нас побажати, щоб ми усі не забували, що поруч з нами є маленькі друзі. І під час війни та регулярних обстрілів для тварин також стрес. І саме тому їм треба приділяти якнайбільше часу свого, щоб вони могли боротися зі стресом і бути з нами, піднімати нам настрій і бути справжніми членами родини. Також я бажаю кожному не забувати годувати, гуляти та приділяти час своїм тваринкам.
Угу. Дякуємо нашим Дякуємо нашим учасникам ефіру і нашим маленьким друзям, що вони разом з нами є.
Приєднується.
От всі вони добрі, вони дуже такі милі, і вони такі креативні, вони додають свій такий настрій, дійсно є таким антистресом. От, і ми маємо ще згадати про казкову повість «Маленький принц» Антуан Екзюпері. Його головна думка, що Земля є планетою людей, це така гуманна ідея, і що ми відповідальні за тих, кого приручили. І на завершення такий короткий анонс. От ви зараз побачили сюжет про наших маленьких друзів, що є справжнім таким антистресом. І такий антистрес є в кожного. І творчий конкурс На тему антистресу, він триває і вже надсилаються різні твори. Це школярі, це студенти, це дорослі автори. І дуже багато є цікавих номінацій, і фотографії, і малюнки, і різні комікси, текстові інтерпретації, відеосюжети. І дуже-дуже багато креативних сюжетів, і деякі вже розміщені на цьому каналі. Отож, дивіться, підписуйтеся і спробуйте свій антистрес. І ще маєте час спробувати свої можливості в конкурсі на тему творчого антистресу. На цьому ефірі дякуємо за увагу.